Всім доброго дня. Почекаю трішки, може хтось до мене приєднається зараз, а хто буде дивитися в записі, то я вас уже вітаю. Вирішила вийти в прямий ефір. Так, сподіваюся, що мене буде чути. Добре було б, щоб хтось підтвердив. Вирішила вийти в прямий ефір, тому що завтра у нас уже 1 серпня, і багато хто чекав на цю дату, тому що ми чекали, чи скасуються воєнні пільги, чи не скасуються. Підпише президент закон, чи не підпише. Тому підписав, 26 липня він підписав закон. І швиденько всі перелаштовуємося і думаємо, що з цим робити. Я вирішила записати цей ефір, тому що, як завжди, у нас щось на слуху, щось, якась новина, і вже по соцмережах кругом розлітається, всі щось ловлять, якісь хайпи, лякають, залякують людей. І мені просто вже на вихідних мої клієнти писали, що це таке, що за така страшна новина і що за новини такі по інтернету, чим лякають ФОПів в тому ж числі. Ну, основне це там 2%, ну, звісно, що були юрособи на 2%, але чогось дуже беруться за ФОПів. От, тому я хочу розказати такі основні моменти. Наприклад, якщо хтось був на 2%, хто переходив, тому що не всі переходили на 2%, це була добровільний вибір пільги. Дехто, наприклад, з моїх клієнтів так само продовжував перебувати на 5% на третій групі. От, тому, хто не застосовував пільги, вони собі далі працюють. І є такі, які сплачують єдиний податок 5% і єдиний внесок в звичайному режимі. Тому для них нічого взагалі не міняється. А той, хто подавав заяву на 2%, тепер автоматично повертається на 5%. Один момент, тому що кіпішу ж дуже багато було навколо цього, навколо новостворених. Ті, хто створився під час війни і подав заяву зразу на 2%. Тобто потрібно було подати спочатку там на третю групу 3%, а потім... Ой, чудово, що мене чути, дякую. А потім подати заяву вже на 2%. І через те теж було багато кіпішу в нашому цьому середовищі, але, мабуть, добре, що він і був, тому що не всі ж нюанси прорахували, коли писали ці закони. От, а відповідно ж це Війна, ніхто в цьому не жив, і просто так на ходу теж нам, ну, уряд пішов, держава пішла нам на зустріч, платникам, підприємцям. Тому так воно все писалося, і до цього треба звикати і не сильно там переживати, тому що всі зацікавлені в тому, щоб було добре всім, і державі, і платникам податків. Тому ті, хто начебто як має, перейде після, ну, завтра ось, після 2% перейде на загальну систему, то у них є час і право подати заяву на застосування 5%, третя група 5%. Тобто, щоб вони не залишились на загальній системі, той, хто зовсім не планував бути на загальній системі, от, а хто планував на третю групу на 5%, то вони можуть подати заяву до 1 вересня. До 1 вересня подається заява, але буде рахуватися, що ФОП на третій групі 5% з 1 серпня. От, тобто всі, хто не встиг, тому що хтось подавав вже з 1 липня заяви на 5%, хтось планував на 1 серпня, хто не встиг, хто не знає взагалі, на якому він світі перебуває. Завтра, я думаю, що ми це все побачимо в електронних кабінетах, усі побачать свій статус, змінений, чи загальна система, чи назад повернулися на цих 5%, то ми це все завтра побачимо, не хвилюємося, все нормально, це все побачимо, і хто не перейшов, чи кого не переведуть назад, наприклад, назад то переведуть на 5%, з 2 на 5 переведуть, але якщо раптом хтось залишиться на загальній системі, а планував на єдиному податку, то там вже будемо писати листи, тому що в мене теж такі є ФОПи, хто от в такому статусі ще невідомо. До мене прийшли вже з тим, що зареєстровані були під час війни на 2%, а як там воно буде далі, будемо дивитися. Тому не хвилюємося і все нормально. Звітність подаємо за червень 2% останній раз ось зараз. Не за червень, за липень. За червень це в мене ще там їх подаємо зараз. Не подаємо, вже подали і платимо податки за червень. Тому за липень зараз липень у нас сьогодні закінчується, завтра вже можна подавати, починати декларації по 2%. От, а далі вже в стандартному режимі будемо подавати, вже звітуватися по третій групі 5% уже у вересні, це буде третій квартал, уже в жовтні, за третій квартал, серпень і вересень буде включно на 5%. Ой, я багато так, мабуть, наговорила, що можна заплутатись. Але ну, саме розуміння того, що все буде нормально, то це 100%. Так, далі я собі виписала такі основні моменти.
Декларацію ми здаємо. З цим зрозуміло. ФОПам першої і другої групи тут більш зрозуміло, тому що теж те, що вони платили до того, як почалась війна, і були ці вже ж примінені пільги, то вони продовжують платити. Хто там на 10% від мінімальної зарплати, хто на 20%. От, тобто назад вони теж повертаються і сплачують уже єдиний податок. Звітність у них вони теж не здавали поки що ще, в них аж річна звітність по результатам року, то будемо вже звітність подавати аж потім. Але буде нюанс, теж такий він начебто, як на мене, то я вже ж теж звикла, але люди переживають і багато хто ж, ну, до мене мої клієнти, які добре мене знають, вони мене завжди це ж теж питають, тому що побачать, що в кабінеті нараховано, тому що ж платникам першої і другої групи податкова сама нараховує цей єдиний податок щомісяця. Воно зручно, але коли оця війна і пільга, то воно плутається потім. І треба буде дивитися, якщо не нараховано цього єдиного податку, коли ФОП користувався пільгою, не нараховано, то добре, треба дивитися все в кожного в кабінеті. А якщо нараховано і його треба зняти, це нарахування, щоб не було боргу, то треба буде в електронному кабінеті писати листи, щоб так як ми робили це по результатам 2022 року. Теж частина користувалася пільгою, от, але в кабінеті було нарахування і багатьом приходили навіть там в додатку «Дія», приходили борги по сплаті єдиного податку. То в таких випадках просто потрібно було написати листи до податкової, не скарги, а просто листи, тому що теж чула от на просторах інтернету, що листи ці, що потрібно писати скаргу податкову, скаржитись на податківців, що вони не познімали нарахування. Ну, я це називаю не скарга, а просто лист із проханням, що зніміть, тому що в мене от в кабінеті платника, у моєму особистому кабінеті, зайве нарахування, а я згідно законодавства використовую пільгу. Тому на основі цього положення, я не пам'ятаю, чи як точно називається цей документ, згідно якого ми користувалися пільгою. От, посилання на це законодавство, і податківці знімали без питань, і не було ніяких проблем. Тому цей раз так само потрібно буде просто почистити електронні кабінети, щоб все було гарненько. Сплата відповідала нарахуванню. Тому, я думаю, це теж буде не проблема, а в кого й будуть і там поки що, тому що це ж теж займе час, пройде якийсь період, поки оце все воно почиститься, поки всі подивляться ці кабінети, поки понаписуються листи. От, і будуть висіти борги, тому що якщо ФОП першої і другої групи, і він користується пільгою, там в кабінеті точно висить борг. Нікого штрафувати не будуть податківці і нічого за це не буде. Поступово пишемо листи і знімаємо нарахування з проханням зняти нарахування.
От, а ще хороша новина, що ЄСВ все-таки зараз буде ще платитися добровільно. Тобто пільга по ЄСВ, вона залишається. Але майте на увазі і пам'ятайте, що пільга – це право, а не обов'язок. І ми, наприклад, з єдиним податком то все ще так, просто якби поповнення бюджету, а ЄСВ, єдиний соціальний внесок, це наші страхові внески. Тому у вас не буде, якщо не будете платити, то не буде зарахування у страховий стаж, тобто пенсію, не буде у вас цей період братися до розрахунку пенсії в майбутньому. От. І ще випадок, якщо плануєте йти в декрет, то вам потрібно теж буде, щоб у вас були страхові ці внески, тому що потім не буде нарахування, ну, виплати декретних, наприклад, в тому числі для ФОПів. От. Тому отакі коротенькі новини. Звісно, так, ну, якщо підсумувати, то це виходить... Вертаємося до того, з чого ми починали, і все. Нічого такого немає. Не слухайте ніякі оці такі провокуючі відеоролики, де лякають. Ну що, ми вже звикли працювати в такому режимі. Звісно, нас війна трошки так побарахтала всіх. От, і ми всі трошки такі вже не при собі, мабуть, і не відвикли від того, що має бути порядок. Але якщо ми хочемо, прагнемо до миру, тому ми маємо вже в колію входити і звикати до звичного режиму, платити податки, і щоб ці податки йшли на користь нашої держави. Тому моя думка така, і я до того і закликаю всіх вас. Тому все добре. Порядок в кабінетах наведемо, звітність дамо і податки будемо платити. На цьому у мене все. Ще хочу додати кілька слів про те, що ми сьогодні починаємо першу лекцію по мого курсу, по курс по веденню бухгалтерського обліку ФОПа. Курс такий, можна сказати, курс практика, тому що в суботу ми тільки знайомилися, але я вже надавала завдань практичних, і люди починають уже з першого дня працювати ручками в кабінетах, з комп'ютерами і своїми кваліфікованими електронними підписами, ключами, тобто. От, тому робота в нас вже кипить. Ще нічого не вчили теоретично, можна сказати, а практично вже дуже багато матеріалу. Тому хто мене теж з моїх учнів зараз бачить, чує, то я вам дуже дякую. І ще раз хочу так само наголосити, попередити, що не переживаємо. Мій основний такий посил – нікуди не поспішаємо і не переживаємо. Хоча сама така переживлива, переживательна, хвилювательна і все, що можна сюди додати. От. Але страх то нормально, і будь-які сумніви, будь-які там Заперечення, такі страхи, що важко, мозок не хоче йти туди, куди страшно, але ми туди йдемо, рухаємося, тому все буде гаразд. Разом ми це все зробимо, все вивчимо, все подолаємо, і головне, щоб у нас був мир. То саме головне. А решта ми це все зробимо крок у своєму житті вперед, і далі буде ще краще. Ось якось так. Так, тому я буду закінчувати. Якщо, може, є якісь запитання у когось, то можете задати, тому що я так не хочу затягувати ефір, я краще буду частіше виходити, але на короткі проміжки часу. Тому що зараз таке життя, що нема коли ні говорити, ні слухати дуже довго. От, тому краще рідше, але потрішки. Тому якщо, тому що у нас по ходу навчання вже люди ще питають і ще приходять, тому якщо є бажання, то приходьте зараз, тому що перший потік, він такий буде тестовий, пільговий, можна сказати, всі будуть на таких лайтових умовах. Тому, а далі вже буде і вартість вища, і умови зовсім інші, тому що зараз, можна сказати, в кожного учня буде свій наставник у вигляді мого асистента-куратора і у вигляді мене. Тому ми кожного проведемо за ручку, тому що я зацікавлена людей навчити, щоб вони це все знали не теоретично, а щоб вони вже ось прямо сьогодні могли брати собі ФОПів і заробляти гроші. Я це все теж буду супроводжувати. Тому оплату за навчання ви можете от протягом навчання вже і повернути, так сказати, заробити ці гроші, які ви не втратили, витратили на навчання, але витрата коштів має бути розумітися як інвестиція у себе. Тому ви проінвестували на зараз, на сьогодні це 5 тисяч гривень, і ви їх дуже швидко окупите, якщо прикладете зусиль до цього. От. А якщо і ні, то все одно ви отримаєте знання, які вам далі знадобляться. І я зацікавлена в тому, щоб кожного просто довести до того, коли він уже сам зареєструється ФОПом і буде укладати з першого дня своєї господарської діяльності, укладати договори із своїми клієнтами, все прозоро, все офіційно. Я научу всіх все робити так, як я роблю це сама. Кому підходить, то будь ласка, кому ж не підходить, то тому що я працюю тільки прозоро. У мене з усіма моїми клієнтами укладені договори, вони можуть бути і усними, але оплати всі у нас ідуть як за надання бухгалтерських послуг на мій банківський рахунок фізособи-підприємця. Тому я вас цьому всьому навчу. У кого ще будуть запитання, то можете звертатися. Сьогодні о 19-й у нас вже буде лекція в Zoom, тому хто встигне ще сьогодні, то може доєднатися. А надалі будемо бачити вже, в якому форматі ми це все будемо проводити.
Тож я вам вдячна, хто був зі мною, хто подивився цей ефір, хто буде дивитися в записі, так само ще можете звертатися, задавати якісь питання. Плюс ще додам, кому потрібна допомога з веденням обліку фізичної особи підприємця, то теж звертайтеся. І все. Все буде добре, буде мир, і ми будемо працювати і заробляти гроші у своє задоволення. Всім гарного дня! Я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей!